Найчастіше наші комунальні підприємства залучають до е, таких робіт е, в весняно-осінній період, коли відбувається різке, е, різкий перепад температури зовнішнього повітря, такі випадки стаються найчастіше. Але і під час літнього і зимового періоду ми також організовуємо такі роботи. Комунальні підприємства е, здійснюють це, якщо це е, на, на такій досить е, низькій висоті, власними силами, залученням е, драбини. Якщо вище і є можливість під'їзду спеціалізованої техніки, вишки, під'їжджає спеціалізована техніка, і це робиться з залученням спеціалізованої техніки. Якщо вже немає можливості під'їзду спеціалізованої техніки, тоді комунальні підприємства залучають промислових альпіністів, які виконують роботи зняття аварійно небезпечних елементів фасаду або інших елементів фасаду. Наші працівники е, використовують спеціальні пояси, якими вони закріпляються на покрівлі чи на інших елементах, а верхолази також мають пояси і мають відповідні дозволи для роботи на висоті.